Мені знов кинули виклик. Привіт-привіт, з вами Kvitneva, і сьогодні я забудовую коробку з Shell Challenge ventemann. Ви могли помітити, що зараз на українському Сімстюбі проходить така собі хвиля викликів в режимі створення персонажу та будівництві. Виклик по створенню персонажу від фандомів вже є на моєму каналі, а цього разу я буду оформлювати коробку від ventemann. Завантажити коробку від Вен можна в її галереї, ось тут вона знизу, і також в описі до відео буде посилання на її відео, де вона створює цю коробку і оформляє коробку від гілки виноградної. Ну, а в грі ця коробка виглядає ось так. Чесно кажучи, мені дуже подобається, як дівчата стали оригінально підходити до оформлення коробок. Це дуже нетипові коробки стали. Ну і в кінці відео я сама постараюсь нікого не розчарувати і теж придумати щось цікавеньке. Простеньке, але цікавеньке, бо складна коробка з круглими стінами в мене вже є, он навколо можете бачити, як її обставляли. Ну і якщо чесно, як тільки я побачила цю коробку, я вже знала, що я хочу будувати, тому я аж прям надихнулася цим будівництвом, і зараз я покажу, що в мене вийшло. І так, представляю вам свій громадський сад. І як я вже казала, зразу, як я побачила коробку Вен, в мене сплила в голові картинка саду. Ну, власне, висячих садів мені чомусь дуже нагадало форму, але я постаралася по-своєму все оформити. Самий тип лоту громадський сад прийшов до нас з еко-лайфстайлом, там є, типу, community lot, щось таке, і я насправді ніколи <laughs> ними не користувалася, я думала, що вони взагалі є тільки в Evergreen Harbor, як ті особливі community лоти. Виявляється, можна таке побудувати. Що ж, давайте тоді почнемо по порядку з парадних входів, і я зроблю екскурсію цієї ділянки. Ну, по-перше, спереду ви бачите тут зону з фонтанчиком, ось цю колону я оформила зеленю. Тут 4 поверхи, в мене, умовно, функціональні тільки 3 поверхи, четвертий поверх чисто декоративний там зверху з озелененнями. Я оформила цю зону з різною рибкою, жучками, лататтям, і дуже сюди класно вписалися ось ці водоспадики з каміння. Якщо піти в праву сторону, тут в нас невеличкий закритий сад, тут можна теж займатися садом, ну, зрозуміло, це ж громадський сад, тут буде місце для займання садом, можна попити чайок, почитати книжки, почилити. Мені здалося, що це має бути таке місце, де люди можуть збиратися, займатися садівництвом, читати книги, можна організовувати різні книжкові клуби і просто зустрічі для проведення з друзями за чашечкою чаю, щоб розслабитися. Якщо піти наліво, тут аналогічна зона, тільки тут немає вже грядок, щоб щось посадити, але по факту те ж саме, зона для того, щоб попити чайочок, типу позайматися садівництвом і почитати книги. Тут вже є вихід на другий поверх. Піднімаючись на другий поверх, ми виходимо до ось такої ось тераси. Тут просто зона з тахтами, посидіти, нічого особливого. Плюс по всій ділянці я вирішила розмістити ось ці нові смітники для переробки сміття, типу все мега екологічно. Зона з холодильником, де можна купити собі закуски і попити. Також я вирішила, що тут буде ціла велика зона, напевне, кафе чи бару, щось таке.
Власне, столики з бістро сюди дуже класно вписалися. Ось така тут чіл-зона на другому поверсі, тут, власне, сам бар. І тут вже йде тераса на іншу сторону, яка виходить, теж з столиками, з прикольними тацями, щоб відпочивати. І тут з обох сторін, з другого поверху, можна спуститися на задній дворик. На задньому дворику в нас велика зона для садівництва, щоб садити різні рослинки. Є зона для відпочинку, ось така, значить, тераса, де можна попити різні напої. І є лабіринт, в якому можна заблукати. Я б не рекомендувала, бо хтось тут вже колись заблукав, як ви можете бачити, і не вернувся. В різних куточках можна в лабіринті зустріти різні статуї, тобто можна дійти до різних точок. Плюс я залишила різні лавочки для закоханих, щоб теж могли тут чилити місцями. Ну і кущ, саме собою. <laughs> Кущ. На задньому подвір'ї теж росте величезне дерево, це Сальвадоради, мені дуже воно подобалося. Я думала над тим, чи його сюди ставити чи ні, і все-таки я вирішила поставити його, бо спочатку думала тільки за ось таке дерево. З другого поверху також можна підійнятися на третій поверх. На третьому поверсі в нас знову ж таки є чіл-зони, де можна посидіти, попити чайочок. Можете бачити, мені так подобається, як воно в цих приємних променях заходу сонця так виглядає гарно. Я спеціально обрала таке освітлення, наче зараз ввечері заходить сонце. Також на третьому поверсі є дві ванні кімнати, жіноча і чоловіча, вбиральні, власне, з кабінками туалету. Вони однакові, в принципі, нічого особливого. І з двох сторін від цих вбираль є зона для очікування і відпочинку. Ну, типу, тут можна почилити як зверху на даху, попити теж чайочок, повідпочивати, ну або почекати когось, хто пішов в туалет. Ну і сам дах тут повністю зарослий рослинками, все максимально озеленене. Цю ділянку, звичайно, можна буде завантажити в мене в галереї. Нагадую, що тип лоту тут громадський сад, але в галерею я виставлю цю ділянку як просто загальний лот, щоб будь-хто міг собі завантажити. Ну а тепер нова коробка від мене. Ось так ось вона виглядає. Я теж вирішила зробити щось цікаве з кубічними формами. Власне, ось такі ось три поверха коробочки. Це маленький лот, я цього разу робила маленьку, без круглих стін, щоб не знущатися з вас. Естафету я передаю пані Ретушерці, вона дуже гарно будує, і мені вже цікаво подивитися, що вона зробить з цієї коробки. Ну, а ви теж можете завантажити цю коробку в моїй галереї і обставити по-своєму. Якщо будете викладати в галерею, не забудьте поставити хештег kvitneva SHELL challenge, щоб по ньому я змогла знайти коробку, подивитися і, можливо, завантажити собі. Ну а на цьому удачі всім з цими коробками і, звичайно, дякую за перегляд, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку спонсорку. Якщо ви хочете долучитись до спонсорів та отримувати бонуси відповідно рівня, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось. Мені знов кинули виклик. Та я відео записую! <laughs> Я ж сказала, що буду зараз записувати.